Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пишуть про вибухи на аеродромі Курська. Як зазначають джерела, вибухи також пролунали на залізничному вокзалі міста. Картинка складається в єдине ціле. На вокзал привезли певну кількість особового складу та техніку, яку потім перебазували в район вокзалу для транспортування. Чим все закінчилося, ми можемо тільки здогадуватися. Проте партизанський рух точно зазначає, що по аеродрому Курська били безпілотники. До 10 вибухів по всій території військового аеродрому. Можливо, ЗСУ знову зірвало чергову варварську акцію російської пілотованої авіації проти цивільної інфраструктури України, як то було в Саратівській та Рязанській областях. Халіно – аеродром недалеко від Курського аеропорту, розташований біля одноіменного населеного пункту. З 24 лютого 2022 року використовується виключно для військових потреб російських окупаційних військ. Місцева влада стверджувала, що паніки немає, але очевидці в Курську, публікуючи кадри НП, підтверджують, що пожежа масштабна. До слова, Курськ, як і Білгород, останні 2 місяці також має шалені перебої зі світлом. Хтось у відповідь на обстріли території України виносить енергосистему цих областей. А російський опозиціонер Олексій Навальний взагалі вважає, що Україна завдасть удару по енергетичних об'єктах в Російській Федерації. У своєму Telegram-каналі він зазначив, що удари Росії по цивільній інфраструктурі України демонструють зовсім не міць російської зброї, а навпаки, безпорадність російської армії. Навальний вважає, що Україна у відповідь може вирубати світло і в російських містах. У тому, як працює наша ППО, ми переконалися на практиці. Ніяк, якщо Україна змогла завдати ударів по аеродрому стратегічної авіації всередині країни, і якщо ми самі маніакально нав'язуємо їй цей тип війни з ударами по енергомережах, то незабаром переконаємося, що, як то кажуть, цю гру можна грати удвох. І тоді українці вирубають світло і тепло спочатку в Курську і Білгороді, потім у Воронежі, а потім і в Москві. Кому ми будемо скаржитися на те, що їжу дітям потрібно розігрівати на полум'ї свічки, написав він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.